Привітики, мої ріднулечки! Хочу презентувати вам страву найулюбленішу навесні та інколи й влітку. Це борщ з кропивою. Пробувала з різною зеленню борщі, але з кропивою найсмачніший, повірте мені. Хочете, скуштуйте, тому почнемо дуже швидко. Картопелька кидаю варити. Якщо у вас є м'ясо, можете відварити м'ясо, кісточки. Я або так, або так варю. Можна самі картопельки, все дуже смачно. Яєчка окремо варяться, стоять. Кропива молоденька, жалюча. Заливаю водичкою 45-50 градусів, не кип'ятком. І заставляю десь хвилин на 15, щоб вона не жалилася потім. Так, її притоплюю, вона постоїть, не жалиться. Все дуже швидко. Засмажка, яєчка заливаю холодною водою, відварилися. Засмажка смажить на олії, домашній томатик, все дуже швидко. Добавляю картопля з водою, довожу до смаку. Все дуже-дуже швидко. Кропиву, вона вже не жалиться, тому я її промиваю разів 4-5 під водичкою, тому що вона росте з землі і вона така грязненька. Віджимаю, як білизну, і нарізаю шматочками. Багато хто буде скептично налаштований, але поки не спробуєте, можливо, у вас ця думка і зостанеться. Якби я свого часу не скуштувала в чужих людей такого борщу, я б в житті його б не варила просто так. Чесно вам говорю. І щавлем мені не такий смачний, як з кропивою. Тим паче він дуже корисний. Кропива дуже корисна для організму, дуже багато вітамінами, для шлунку корисна. Кидаємо це все, збираємо борщик зелений, в принципі. Яєць можете брати скільки захочете. У мене там каструлька на 4 літра, я десь 2 літри зварила, 2,5, то беру 4 яйця. Чим більше яєць, тим смачніше. Не дуже мілко кришу, щоб яєчка відчувались і візуально було. Бурхаю сюди. Це не помиє, як хто буде писати. Це дуже-дуже смачно, це неймовірно смачно. Звісно, ранньою весною не так багато зелені, пізніше буде набагато більше. Що я купила, те додаю. Кріп, петрушка, цибуля.
В мене вже борщ виключений, тому що зелень ніколи не кип'ячу. І нарізаю зелень. Вкидаю сюди, не вистачає одного інгредієнта. Так як чеснику, так як зараз ще немає зелені чеснику, сюди йде зелень чеснику. То по ранній весні в товкачки, це в товганки. Звісно, трошки воно не таке, пізніше буде зелень чеснику, додаю її дуже багато. Це ізюминка. Все, борщ готовий, даємо настоятися 10-15 хвилин. Аромат неймовірний. Приємно, рідненькі, а ще пиріжки в мене на сьогодні є до цього борщику, дуже смачно.